Той великий бізнес, який чесно працює, який сплачує податки, де захищено права споживачів і працівників, він зазвичай прозорий, тому що, власне, це робить бізнес більш привабливим і для клієнтів, які розуміють, власне, як він працює, і, відповідно, ризики є меншими, і для працівників, тому що вони так само розуміють, куди вони йдуть і які там є стосунки в колективі між керівництвом та підлеглими, наскільки, власне, захищені права працівників. І так само з державою. Держава так само розуміє, що, власне, цей бізнес, він не сотні ФОПів, які працюють так дивно під одним брендом для того, щоб мінімізувати податки, а це, власне, зрозуміла юридична особа, яка сплачує чесно всі податки. І має бути дуже чітка система, коли можна дійсно розмежувати тих, хто щомісяця отримує однакову зарплату, працює на техніці в офісі клієнта, підпорядковується правилам внутрішнього розпорядку і так далі. Те, що, власне, відповідає ситуації приховування праці, від тих, хто дійсно, там, наприклад, якийсь веб-дизайнер, який зробив дизайн сайту просто дійсно як конкретний контракт. Це один випадок. А складніший випадок – це насамперед стосується роздрібної торгівлі, коли є бізнес, який найчастіше продає або контрабандно, або з заниженою вартістю завезений товар в Україну, іноді також товар виготовлений в Україні, але який проданий за готівку без сплати будь-яких податків. Частка економіки в тіні під час війни зменшилася, тому що, власне, суттєво збільшилися обсяги оборонного виробництва і державних оборонних замовлень, і, відповідно, там тіні немає. У нас в економіці так само, як частка витрат на оборону суттєво зросла, так само зросла і частка, власне, цієї воєнної економіки. Воєнна економіка, вона все ж таки набагато більш прозора, ніж, власне, цивільна економіка була на початок війни. Публічна компанія – це та компанія, яка зобов'язана про все звітувати, про те, як вона там відпрацювала попередній квартал, скільки продала, скільки заробила прибутку, чи були якісь проблеми, чи не з'явився якийсь конфлікт інтересів у менеджменту, чи у акціонерів, чи щось подібне. Можна, звісно, пробувати гратися в Публічну компанію без прозорості. Тобто особливо цим любили займатися компанії грального бізнесу, коли вони, от ніби в них там купа благодійних фондів, ініціатив, вони там все підтримують, хіба не фронт, їх всюди видно. А тут от спонсори такої-то конференції, тут ще щось роблять. А насправді, ну, тобто всередині цього прозорості немає. Тобто ти не знаєш, кому вони належать, ти не розумієш, скільки вони платять податків, а ти не розумієш, наскільки вони є чесними. До прозорих компаній, до них, власне, от більшою мірою застосовуються ті правила щодо публічності, от як до public company в англомовному світі, в Британії чи в Сполучених Штатах, де, власне, ти хочеш сьогодні дізнатися, а який дохід цієї компанії за минулий рік, можеш дізнатися, який прибуток можеш дізнатися, скільки працює працівників, теж можеш дізнатися, а там структуру управління можеш побачити.